Експорт для Путіна у Німеччині затримано групу, яку підозрюють в обході європейських санкцій проти Росії. Що і як вони відправляли в Москву і чому експерти вважають, що це лише вершина айсберга сірого імпорту Р Ф, Тетяна Логунова розкаже.
In Norddeutschland die Handschellen.
Велика риба. Німецькі правоохоронці викрили злочинну організацію, яка допомагала Р Ф оминати санкції Є С проти Росії.
Im Zentrum der für die Ankläger steht fest, der Geschäftsführer der Firma, der Russe Nikita S., soll mit anderen zusammen verbotenen Geschäfte mindestens dreißig Millionen Euro.
Вони, попри ембарго, постачали російським оборонним заводам критично важливі компоненти – конвертори, кулькові підшипники, фотоелектричні датчики та багато іншого.
sechzehntausend Lieferungen der Firma sollen in Norddeutschland wie auch in Nürnberg und Frankfurt am Main
Das Verfahren betrifft eine Vielzahl von Geschäfte.
У провадженні йдеться щонайменше про шістнадцять тисяч постачань на загальну суму тридцять мільйонів євро.
Konkret geht es derzeit um circa sechzehntausend.
Затримано п'ятьох осіб, усі чоловіки, громадяни Німеччини, Росії та України.
elektronische Speicherkomponenten in seinem Unternehmen beschafft haben. Für, für die russische Rüstungsindustrie.
За даними Генеральної прокуратури, одразу після початку повномасштабної війни вони відкрили дві фіктивні фірми у місті Любек.
Wohl die E U-Exportverbote gegen Russland verhängt hatte.
Через ці компанії закуповували товари для російської військової машини і переправляли їх у Москву через інші держави Є С. Замовниками були російські державні структури, отримувачами кілька десятків підсанкційних оборонних підприємств Росії.
Zunächst gingen die Güter in andere Staaten innerhalb und außerhalb der Europäischen Union.
Спершу товари надходили до інших країн і у межах Європейського Союзу, і поза ними.
Sie gelangten aber letzten Endes wie vorgesehen nach Russland und dort auch an russische Rüstungsunternehmen.
Однак зрештою вони опинялися в Росії, у тамтешніх збройових компаній.
Скільки таких фіктивних компаній працюють на території Німеччини та інших країн Є С, не можуть сказати навіть експерти. Мовляв, після повномасштабного нападу на Україну Росія активізувала всіх своїх давніх агентів та почала масово вербувати нових. Завдань для них багато – шпигунство, організація диверсій та обхід санкцій.
Schon davon ausgehen, dass es äh, da, da weitere illegale Geschäfte gibt, Umgehungsgeschäfte.
Звісно, нелегальні механізми, щоб уникнути обмеження, є, і вони працюють. Назву кілька індикаторів.
Es gibt verschiedene Indikatoren.
По-перше, ми бачимо, що деякі країни, наприклад, Вірменія чи держави Центральної Азії, стрімко збільшили експорт товарів до Росії.
Ich habe einen genannt, nämlich die, der Steigerung, die Steigerung des Exports, der, der Ausfuhren in umliegende Staaten nach äh, Russland.
Цей сплеск стався одразу після початку повномасштабної війни та запровадження санкцій.
Wir eigentlich nicht erklären können, dass der eigene Bedarf in einem Land wie äh, Armenien zum Beispiel oder anderen zentralasiatischen Staaten nicht ausreichend.
По-друге, ми знаємо, що в зброї, яку Росія застосовує проти України, постійно знаходять західні компоненти. Вони ж якось потрапляють в Росію.
Західні компоненти є й в нових російських дронах, таких як «Герань-п'ять». Українські експерти виявили в цих безпілотниках деталі зі Сполучених Штатів, Китаю та Німеччини. Йдеться про транзистори компанії Infineon Technologies. Як вони могли опинитися в підсанкційній Росії, німці не знають.
Одразу після російського вторгнення в Україну Infineon запровадила комплексні обмеження, щоб повністю припинити прямі та непрямі постачання до Р Ф. Компанія зобов'язала всіх дистриб'юторів ужити дієвих заходів, що унеможливлюють потрапляння продукції на російський ринок або надання послуг від імені Infineon. Та контролювати перепродаж продукту протягом усього його життєвого циклу надзвичайно складно, оскільки Infineon виробляє близько тридцяти мільярдів чипів на рік.
Механізми обходу санкцій, до слова, викривають не тільки правоохоронці, а й журналісти. Розслідувачі німецького видання «Більд» натрапили на логістичну фірму, яку заснував колишній топ-менеджер німецького філіалу Пошти Росії.
І відправили через неї в Москву підсанкційну, але не робочу електроніку. Задекларували, що в посилках одяг та книжки, і поклали у кожну ще й джі пі ес-трекер. Усі бандеролі без перешкод дійшли до пункту призначення. Тетяна Логунова, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.